Вітаю, вінничани! Головне управління ДПС у Вінницькій області нагадує, що платники податків мають можливість вести офіційне листування з податковими органами в електронному вигляді. При цьому вся офіційна кореспонденція від податкової надходитиме в електронному форматі із повідомленням на електронну пошту платника про тип документа, дату та час його надсилання в кабінет. Перевагами такого листування є відсутність паперових документів, своєчасне отримання повідомлень, вимог, рішень та іншої офіційної кореспонденції, постійний доступ в Є-кабінеті до архіву листування з податковою. Тож таке листування – це зручно, швидко та безпечно. Це суттєво економить час платника, забезпечує оперативну взаємодію з податковою службою і дозволяє уникнути паперової бюрократії. Тож рекомендуємо скористатися функціональними можливостями Є-кабінету та впевнитись у його зручності. Щоб скористатися всіма перевагами такого електронного спілкування з податківцями, достатньо подати заяву встановленого зразка про бажання отримувати документи через електронний кабінет. Подання заяви відбувається у декілька кроків. Детальний алгоритм подання заяви можна знайти на веб-порталі ДПС України, на субсайті Головного управління ДПС у Вінницькій області та на офіційній сторінці управління в мережі Facebook. Крім того, можна зателефонувати на гарячу лінію або ж завітати до ЦОПу за консультацією. Ми завжди раді вам допомогти. Дякую за увагу!